Що потрібно змінити в Україні, щоб вона стала ще кращою?
Владу.
Тільки владу?
І відбудувати її, якщо змінити владу.
А ти думаєш, все залежить від влади?
Ну, звичайно ж. А від чого ще? Люди ж це не вирішують. Тільки влада. Ну то і від боже, менталітет. І то і від менталітету залежить, тому що там хто говорить українською, хто російською, хто ще якоюсь там. Ну це ж як? Ну, живуть в Україні, ну так що язик не поворачується, ну так, а й виїжджають в Рашку чи ще десь, де це цінують, ну так і в Білорусі, хай там говорять. Ну, а я вважаю, що в Україні мають говорити тільки українською, і не має бути місця цим споплюженим москальським словам і взагалі цьому якби такому руському духу. Надіємося на Трампака.
Тобою і про політику можна говорити, так? А ти що дивишся новини?
Мені просто стає настільки цікаво, чи типа закінчиться війна, що мені вже хоча б щось. Ну та дивлюся, що він там каже.